Цей виступ Ліни Костенко, я на нього теж давала декілька разів посилання у своїх етерах, і я хочу один із цих моментів, які я цитувала, вам зараз нагадати, тому що мені дещо теж хочеться додати стосовно м- виступу і стосовно того, де ми зараз. І взагалі виступ Ліни Костенко є на п'ятому каналі, здається, завантажений як мінімум там півгодини, може навіть довше. Але це його фрагмент. Це фрагмент того виступу, про який зараз нам розповідає Мар'ян Пиріг-Пирожок у двадцять четвертому році. То було у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому.
Нещодавно по українському телебаченню після новин мила жінка, астролог, говорила, що віщують зорі, астролог з Москви. Зв'язди, причому, що цікаво, що зорі, про котрі український народ співав завжди, зорі знають тепер багато. Вони навіть знають про теплопостачання, про реформи, про Кучму, вони все знають, зорі. И вот астролог из Москвы говорит, что звезды предсказывают, вслухайтесь, звезды предсказывают в следующем году развал той системы, которая пыталась быть стабильной с тысяча девятьсот девяносто первого года. Які ж зорі підлі бувають у астрологів?
І інтер... не інтерпретації, варіації таких же прогнозів ми спостерігаємо дотепер щодня в величезних масивах на Ютубі, на всяких там каналах, на Фейсбуках, у Тіктоках. Про це говорить Ліна Костенко у дев'яносто п'ятому році. Сьогодні я приготувала етер. Заходжу у франд-стрічку почитати, що сталося. Бачу пост Стаса Козлюка. Зацитую. У мене є мрія, серйозно, аби ринок нарешті самоврегулювався, якщо випускові на деяких сайтах відбиті ідіоти. І щоб за новини в стилі «Екстрасенс розповів, коли закінчиться війна», почали натурально, не, не фігурально, а натурально підправляти лице. Ну, бо одна справа, коли ви постите якісь загальні всраті гороскопи про те, що у близнюків буде секс, а інша справа, коли ви пишете клікбейт про війну. Ну, тобто, буквально країна горить щодня і щоночі, як не дрони, то ракети, як не ракети, то бомби, люди на нервах і хочуть зрозумілих відповідей, яких нема. І тут якийсь Т С Н вражає, витягає десь із каналізаційних недр чергового недобитого екстрасенсу, який розказує про те, що війна закінчиться за три місяці. Просто перестаньте це робити. Це не журналістика, це не новина, це не заспокоєння людей, це хибна надія, яка не справджується, бо екстрасенси – це шарлатани. Це все пише Стас Козлюк. А я така думаю, о, Ліна Костенко Мені є що доповнити цим відео, тому що є одне відео, я зараз вам його процитую.
И с точки зрения звезд, все-таки мы ближе к миру, а не к войне. Невыгодна сейчас война ни России, ни Украине. Так что у нас уже в декабре может быть абсолютнейший мир.
У нас в декабре Влад Росс в Т С Н говорил, может быть абсолютнейший мир. І цьому відео десять років. Оце відео в Т С Н було десять років тому. І я це відео знайшла випадково, коли зайшла на Т С Н і вирішила подивитися найпопулярніші відео за весь час. І найпопулярніші відео, які зібрали десять і майже дев'ять мільйонів переглядів, це мольфари дають прогнози на найближче майбутнє для України. І друге, от там, де був Влад Росс, яким і коли буде кінець війни на Сході, пророчили мольфари з усієї України. І далі, а я так, ну, десять років, тобто це чотирнадцятий рік, в якому Влад Росс відкриває свій піздак і говорить оце.
Никакое это не будет Новороссия, не будет это некое отдельное государство типа Абхазии, там, Осетии, там, или, не знаю, там, либо Приднестровье. Все-таки в конечном итоге, особенно после семнадцатого года, де-факто это все равно будет Украина, когда Владимир Владимирович Путин все-таки уйдет из власти.
Виявляється, в сімнадцятому році Владимир Владимирович Путін, Путін ушел из власти. Ну, бо у астролога ж ніколи не було ошибок. І от мені цікаво, коли Влада Росса нарешті йому закриють піздак якимось законопроєктом, який стане законом стосовно того, що не можна проводити такі психологічні операції з українськими громадянами. І якщо ти піздіш оцю от хуйню десять років підряд, то ти робиш психологічну операцію з деморалізації людей. Тому що
Мотивація на подолання, мотивація на перемогу – це правильна мотивація. Неправильно називати конкретні дати, неправильно обіцяти якісь події, які мають відбутися вже і які справді, ну так, ніби надихають, але не мають під собою об'єктивних доказів і об'єктивних підстав. Чому?
чому? Чому це не можна робити?
Так ось, власне, в нього написано про те, що першими гинули ті, котрі думали, що все
Чому? А ще я трошечки додам, тому що Лариса Дідковська говорить про Віктора Франкла і про його досвід того, що він був у концтаборі. І він а, намагався прожити цей досвід і вижити. І він спостерігав за людьми, як вони проживали цей досвід, і як вони могли чи не могли справитися з ним. І він побачив, що
Так ось, власне, в нього написано про те, що першими гинули ті, котрі думали, що все швидко закінчиться. Бо вони пересвідчили, що це не так, а більше сподіватись не було підстав. Другими гинули ті, які думали, що це ніколи не закінчиться. Тому що вони втрачали надію, і також якби не було шансу дочекатися перемоги. Виживали ті, які жили тут і тепер, які контактували з реальністю, які виконували ті завдання, які є щоденними завданнями, тому що тут і тепер це те, на що ти впливаєш. Майбутнє – це продукт уяви.
Майбутнє – це продукт уяви. Ну, або продукт Влада Росса, який десять років підряд городить херню. І це відтворює, і відтворює, і відтворює. Ну, всякі помийки відтворюють, включно з Т С Н, який його вивів в культ. І, ну, знову ж таки, зайдіть на Т С Н, відсортуйте найбільш популярні відео і подивіться, що в цих найбільш популярних відео звучить. Я зберігла для себе ці відео в архів, для того, щоб якщо раптом Т С Н вирішить їх видалити, хоча, ну, навряд чи, все одно люди заходять, дивляться, то у мене були ці свідчення. А Т С Н ці прогнози пускає що кілька місяців. І це все деморалізує українців. І це все злочин. Але у нас немає ніяких визначень, за якими ми можемо якось присадити Влада Росса і всіх тих, хто ставить то, що Влад Росс відкриває рот і піздить.